А який ваш улюблений день тижня?
Мабуть, п'ятниця. Останній день тижня, вихідні, і можна трошки більше поспати.
Субота. Субота, бо закінчується робота, і в суботу можна відпочити і просто з друзями погуляти. Ну, і діла по дому поделать, там, з друзями погуляти. Ну, коротше, моральний отдых.
Мій улюблений день тижня – це, напевно, п'ятниця, тому що тоді завершується весь робочий процес, і я маю два вихідних, які можу провести з задоволенням.
Понеділок. Я люблю свою роботу, тому понеділок.
Я зрозумів. А яка у вас робота?
Я психолог.
День тижня? Ну, п'ятниця, звісно.
Чому?
Ну, тому що закінчення, попереду вихідні, маса планів і так далі. Тому п'ятниця.
А який ваш улюблений день тижня?
Коли я вихідна <laughs> або коли я їду до мами в село.
А це коли?
В село я їду тоді, коли я вихідна, а в мене графік текущий, так сказати, тому я можу їхати не обов'язково в суботу, в неділю, або відпочивати. Коли в мене вихідний, це може бути будь-який день тижня.
П'ятниця.
Чому?
Бо попереду вихідні.
Неділя.
Чому?
Бо вихідний.
А субота?
А субота я працюю.
Важко сказати. Напевно, субота.
Чому?
Бо і відпочити є коли, і ще в наступний день можна щось своє зробити перед роботою.
А який ваш улюблений день тижня?
П'ятниця вечір і субота. Тусовка. <laughs> Типа всі тусуються, відпочивають, люблю такі. Та, якщо вихідний або якщо є вільна хвилинка, так начебто ми вже переходимо з того, що у нас робочі дні 5 на 2, вже більш там 2 через 2, 3 через 2 йде, але все одно якби в п'ятницю вечір, в суботу місто начебто оживає. Там біля п'яшної вишні співають. <laughs> Типа всяке таке, класно, люблю ці дні.